무궁화 꽃이 피었습니다.
Я не знаю, що я правильно сказала, і навіть не старалась насправді правильно сказати. Ну так, з пам'яті, з першого сезону, який я дивилася 8 тисяч років тому, нормально. Думаю, мотиви приблизно ті ж. Я подивилася гру в кальмара, і, ну, не то, щоб мені було з ким про це поговорити. Слава Богу, у мене на каналі існує формат, де я просто сама з собою розмовляю сама з собою, точніше з вами. А взагалі, ну, по факту, то сама з собою. Ось, тому сьогодні ми поговоримо про гру в кальмара, тому що я не можу. Перше, що я хочу сказати, не кипішуй так, що мої думки будуть десь плавати, тому що в мене стільки всього в голові, я стільки всього хочу сказати, і я можу реально путатися. Але я приблизно повиписувала, що трошки я хотіла про що сказати, але насправді, думаю, все одно я буду путатися, нічого страшного. Коротше, у мене є отака штучка ще плюс. Вам видно, вам видно. Я думаю, ви зрозуміли, да, з малюночку і трошки що тут корейська мова. Я взяла, в общем, ось таку ось голочку. Ну, вона тут, бачите, для шиття це оці ось такі. Просто, щоб, якщо що, не загубити. Можливо, я це зроблю, да, поки буду розмовляти. Хочу почати з того, що мені, в принципі, просто сподобався цей серіал. Кожен сезон мені сподобався. Що, давайте чуть-чуть відкриємо. Тут вони, якщо що, задом повернуті, я не бачу, що там ззаді. Почему воно не ріжеться? Так, давайте, ну я не знаю, давайте візьмемо посередині якусь. Зірочка. А зірочка це хорошо чи ні, я не пам'ятаю. Хочеться почати з того, що мені сподобався серіал. Я люблю, в принципі, такий формат серіалів, де, типу, люди <laughs> в замкнутому пространстві і щось там намагаються вижити. Наприклад, як «Ззовні» теж серіал, да, мені дуже сподобався. Я бачила дуже багато, типу, відгуків, чи як це так сказати, що людям не сподобався третій сезон через те, що ой, якось всі по-странному вмирали, що в кінці були якісь дивні персонажі, типу, на останній грі. З цим я трошки погоджусь, що, типу, якісь, ну бляха, ну хто в кінці, хто в фіналі, ну це ужас якийсь. Але з іншого боку, я розумію, типу, для чого це зроблено, щоб ми не розслаблялись. Мені дуже сподобалося, що в серіалі не було хорошої кінцівки. Ну, типу, ну відносно, ну взагалі, да, не було її. Типу, щоб ми не думали, що життя таке легке, і ми щось завжди перемагає добро, і то, і сьо, і завжди, якщо ти шукаєш, ти знаходиш, ти такий молодець, ти борешся, ти перемагаєш. Звісно. Насправді, перших три серії просто мене добили. Просто вони мене унічтожили. Ментально, так точно. Оця ось гра, хованки, да? Коли їм ключики видали. Вообще, по-перше, оці ключики, що це вообще? Це Sailor Moon чи що це? Оці ключики, вообще якось, я не знаю. Ці двері, якось воно все так не дуже логічно було зроблено, не знаю. Чомусь я одразу не зрозуміла, що треба робити. Типу, ці ключики, хорошо, двері відкриваються, ти забігаєш, і що?
Та все одно прибіжуть і. Потім, як оказалось, да, що, типу, всі ключики різні. Ну, не всі, ладно, там три вида, типу, їх. І ця перша гра, мені здається, от якби я грала, да, хованки оці, я б, мабуть, не пережила її, бо я не знаю навіть, ким краще було бути. Чи з ножиком бігати, чи з ключиками, не знаю, не знаю. Типу, і сам факт того, що відбувалося під час цієї гри, як на мене, це саме якась дебільняча, жорстка гра. Ну, типу, багато, багато цікавих персонажів іменно тоді перемололи. Ну, типу, цього ось, як він, 388, ні? Чи як? Це оцей чел, який притворявся, що він, типу, піхотинець чи якось так, да? Ну, цікавий персонаж. Мені здається, от якби його не, да, то він би, мені здається, допоміг би оцій вагітній дівчинці. Він би її точно поніс. Він такий сильний мужичок, він би її чик-чик підняв, допоміг точно. І я чомусь в цьому впевнена. Він потім хто ще 120 номер. Ребятки, це депресія. Ребятки, це депресія, я не можу це пережити досі. Вже пройшло 3 дня, здається. Ви бачили моє обличчя, коли я побачила, що случилось. Ну, типу. І хто це зробив? Це вообще був ужас. І як вообще вся оця ситуація, коли це відбувалося, це просто ужас. Сидить ця дівчинка з дитинкою, з бабушкою, і цю зарізали. Цей зарізав її. Я не знаю, це, мабуть, одна з найтаких от жорстоких сцен. Типу, я знаю, багатьом було прям ой, обидно за кінцівку першого сезону, да? Але для мене оце був самий жорсткий момент. Оце, оце. І той факт, що цей побачив, що вона народила, і такий стоїть. І пішов далі. Ну як пішов далі? Звісно, там той прийшов, він такий: ні-ні-ні, тут все, тут нікого нема, ля-ля-ля. Бляха. Він навіть боявся всю гру сказати, що він батько дитини. Ні, понятно, можливо б його там, типа, підзасирали або ще щось, або там, типу, але ну, чел, всі і так казали, що ти в неї втюхався. Ну, чуть-чуть, ви бачите просвіт якийсь, я бачу. Упустим той факт, що я ще відволікаюсь на розмову, да? Тобто, ну, упустим це. Якби я, звісно, хотіла вижити, то я б, ой, не відволікалась вообще. Слава Богу, мені виживати не треба. Далі, що ще було під час цієї гри? Оцю ось шаманку. Ні, ну шаманка мене, звісно, взагалі роздражала просто до якогось, <laughs> я не знаю, до якогось ужаса. Така хитра, да, і ходила щось і підглядала. Ну, така, блін, я не знаю, теж цікавий наче персонаж, але такий бісячий ужас просто. Оцей дід, як він взагалі пережив і як він до фіналу дійшов, мені от що цікаво. От це ось 100-й номер я маю на увазі. Цей дідуган. Що ще відбулося під час цієї гри? Бабулька свого сина грохнула. Але знаєте, ну, типу, я бачу в цьому якийсь, типу, скритий сенс, наче, типу, це відсилка на щось таке от життєве, да, коли тобі там треба розпрощатися з чимось таким, щоб захистити щось більш вагоміше, чи я не знаю. Я почти, я почти. Ладно, давайте поки що зробимо перерву на те, щоб я змогла розділити оцю ось зірочку. Господи, ой, я тут щось погано про этого. А ну, я вижила поки що, поки що вижила.
Ёб твою мать. Не, ну там можно подкорректировать, да? Оп! Ну ладно, это тоже можно подкорректировать сейчас. Ну! Ребятки, я выжила? Я выжила, класс. Ой-ой-ой. Далі, що мене хвилює за цю гру? Двері, да? Оці ось двері, де, типу, вихід і все. Вітаємо, ви перемогли, молодці, йоу. Чому нам не показали, що за тими дверями? От вони відкривають, а там щось світле таке, світло, музичка. І вони дивляться отак. <gasps> Що там? Чому нам це не показали? Ой, котик. Котик. А той факт, що ця дівчина 222 почала народжувати під час гри. Просто під час гри. За скільки? За 10 хвилин вона народила? За 5 хвилин? Серйозно? Реально? Води відійшли, вона все, 5 хвилин, дитинка вийшла. Вау. Знаєте, взагалі, оця вся лінія з 222 333 це якийсь капець просто. Я його коли перший раз побачила, і коли там щось тільки на початку, да, вони говорили, що типа, ой, та він її щось чи кинув, чи не відповідав, чи щось там таке було. Я одразу зрозуміла, ні, мужичок, не, ми на твої оці ось, я все для тебе зроблю, для дитини, ми на це не купимося, ні. Не розказуй мені оце, пожалуйста, не надо оце заливати, що я тебе спасу, я для тебе, я для дитини, все для нас, ми спасемося, оу є. Щас, подождіть, мені треба пину чайочок. Але весь серіал, просто весь серіал, що цей мен робить? Просто кидає взгляди на цю дівчину бідну. Просто чел, ёб твою мать, візьми яєло свої в руки, будь ласка, і зроби хоч щось для цієї дівчини. Ні, він ходить. Ой, ой. Ще потім почав ревнувати 456-го до неї. У вас що з нею було? У вас щось... Ти дебілоїд. Я бачила, що в інтернеті почали хейтити цього актора. Типу, за те, що персонаж поганий. Ребятки, ви уявляєте, наскільки він класний актор, що так змог передати оцю ось personality жахливу. Це навпаки показує його як професіонала. Я, кстати, була в шоці, коли дізналася, що йому 38. Я така, що? Класний актор, не знаю, чому його хейтять за його роль. Супер вообще. Але ми зараз тільки про сюжет, не про актора. Хай він там живе, радіє, молодець. Я дуже хочу реально погомоніть просто <laughs> про цю їх любовну історію. Тут оця ось скакалка. Боже, чел, <laughs> боже, чел. Це просто трендець. 456-й, головний герой. Давай залишимо тут дитинку, перейдеш, потім за нею вернемося. Тут підходить цей, да, в червоному одязі, хто, як вони, солдати, я не знаю.
Каже: ну-ну-ну, всі повинні перейти, на-на-на, всі гравці, ля-ля-ля, що? Окей. Каже: давай, я перенесу дитинку, потім за тобою вернусь. Все робить, щоб допомогти цій жіночці. Все. Man, який має за нею стояти, який має хоча б, ладно, не за свою жінку. Ну, не подобається вона тобі вже, ти її не любиш, розлюбив. Всяке буває. Окей, ну хоч якась повага має бути. Її немає, походу. Не було. Ну хоча б за дитинку свою ти міг би чуть-чуть якось би щось подумати. Чому? Чому 456-й ніс цю дитинку? Чому не взяв батя її, да, на себе? І такий: я помогу своїй девочке, женщине з дитинкою. Нет. Нет, це зробив вообще левий мужик. Левий мужик, не батя. Батя що робив? Ой. Хорошо, у баті батя зробив тільки одне, підійшов до неї, поки вона сиділа на лавочці, і щось почав казати. А що він їй там казав конкретно? Я тобі допоможу, да, щось таке. А ну, я щас можу даже. Подождіть, подождіть, у мене є Netflix, ще зайдемо Netflix.
Джунхі, потрібно йти. Поки не пізно. Що ти далі робитимеш? Сидітимеш тут, поки не застрелять? Я розумію, ти злишся на мене.
Навіщо ти це зробив?
Це вона про, типу, 100, про 120-ту.
Через гроші? Та людина врятувала мене і мою дитину. А ти вбив її ножем, який я тобі дала.
Я не знав, що ви разом. Я не знав цього.
В смысле не знав? Ти що, не бачив всю гру, що вона їй допомагала? Ти дурак, ти ідіотіна.
Я думав не лише про себе. Я зробив це, щоб ми вибрались звідси, налаштували гарне життя і були щасливими разом. Тож підемо разом.
Іди в сраку.
Ми маємо вижити, Джунхі.
Та йди в сраку.
Ми повинні вибратися звідси втрьох.
Як?
Я тобі допоможу.
Як?
Ти мене нестимеш. Ти зможеш.
Що він зробить? Ану, дивіться, дивіться, дивіться.
Моя дитина зараз там. Не смій показуватися мені чи моїй дитині навіть у наших снах.
Бро, ти реально просто такий, ну, я. Він реально до неї підійшов такий. Надо йти, надо переходити, ти що собираєшся тут сидіти все время, поки тебе не застрелять, ти що, пошли, пошли, вставай. Ти мене понесеш?
Я? Хто? Я? Я? Ти що? Ти больна чи що? Я понесу тебе, ти пішла. Батько року, реально, батько року. Просто найкращий, господи. І навіть, знаєте, хтось там писав, що ну вона ж йому сказала, не трапляйся вообще мені, дитині в снах, навіть іди сюди вон. Ну, якби він хотів реально допомогти, він би такий, та йди в сраку, я тобі іду і допомагаю, беру тебе на ручки і несу вообще. Но ні. Він просто розвернувся і пішов. Що далі стається після цієї сцени? Вони вже там всі на тому березі, і вона така пока, і пригає. І що цей мен починає плакати, наче йому дійсно шкода її. Вірим, зайчик, вірим, реально, вірим твоїм почуттям, оцим всім, конечно. Наступним, що було, це нам сказали, що дитинка це все, це вже гравець, вона грає за свою маму, тепер вона 222. І що ці генії вирішили зробити? Просто усунуть дитинку цю. Такі, а давайте і просто і все, і нормально. Генії, клас. Чому, я не знаю, приймати рішення, да, допустим, голосування, ще щось. Ця дитинка, типа, не може. Не може, тому що вона недієздатна, да, поки що. А як приймати рішення, що грати в цю гру, вона може. Да, получається, чи як? Очень интересно. Але знаєте, мені так сподобався, це такий був миленький момент, коли <laughs> вони кормили цю дитинку, ці кружочки. Сидить такий там тю-тю-тю, кормить цю маленьку дитинку, дуже смішно. Але мене дуже вибісило, що ця дитинка це була, ну, зі штучного інтелекту, да? Як це? Да? Штучний інтелект, правильно? Дуже, дуже, дуже реальна дитинка. Чому не можна просто хоча б ляльку якусь взяти або реальну дитину? Я розумію, що з дітьми складно працювати, але це так виглядало. Так. Після цього була, це, виходить, теж гра в кальмара, да, прям от оригінальна, але на башнях, так скажемо. Я спочатку взагалі не зрозуміла, що це за фігня і що ми будемо робити, бо я побачила там, знаєте, по бокам лестниці, по всім цим башням, я думаю, може там щось бігать, ганять, щось. Але ні, бачите, треба було просто скидувати. Насправді, оця гра була сама тупа, як на мене. Ну, типу, по-перше, пройшли якісь ноунейми вообще. Хто ці персонажі? Ну, а цей дід, ну кому він там в сраку нужен? Оті всі інші, кому вони в сраку нужні були? Було б жорстче, якби це було випробовування, типу, не фізично, це ой, когось скинуть. А знаєте, для нас, типу, як оце ось моральне таке, знаєте, типу, ой, блін, цього шкода, цього шкода. Тут взагалі нікого шкода не було. Якби там, допустим, в фіналі, да, в цій грі була 120, 456, естественно, бабуля, там, я не знаю, її син, <laughs> я не знаю, хто ще. Ну, просто всі персонажі, які були важливі. Навіть оця ось шаманка, якби вона там була краще вже. 388 теж. А так, позалишалися якісь вообще ноунейми. Ну хто це? Мені здається, це було б жорстче, тому що в кожному раунді вибував хтось, хто нам дуже важливий. Ми б такі, блін, нет, нет.
Але мені здається, в цьому є якийсь, типу, теж прикол і посил, що вони, знаєте, не всіх персонажів зараз, а так постепенно, і що ми кожну серію такі, типу, йопта, що? 120-та, бабушка, нет, що случилось? А якби вони всі в один момент, то це було б занадто, да, такий якийсь нам ударчик по голові, а так ми кожну серію просто офігівали від подій, да? Але насправді ця гра була взагалі найнецікавіша, тому що було зрозуміло, що дитинка і цей пройдуть до кінця, ну, типу, а як іще? Звісно, я не прямо очікувала, що він теж, але, ну, не знаю, це не було щось таке, о боже, він помер, оцей головний герой. Ну, зрозуміло було, що з дитинкою нічого не станеться, ну, як на мене. Але да, оце спостерігати за тим, як якісь ноунейми просто змагаються, ну, такое собі, чесно кажучи. Саме, можливо, цікаве було в цьому, як 333-й, типу, а тут у мене така ідейка є, а в мене отака, а от я придумав, а от давай це, а от давай сьо. Мені завжди здавалося, що він щось таке придумав, ну, щоб точно дитинки на цей навредить. Але по ітогу, ну, щось таке він та й придумав. Просто, що я не розумію, оцей останній момент, де він такий, давай на палку дитину сюди, сам залишайся там, дитинку мені. Він хотів реально скинути дитину? Він реально хотів це зробити? Чи на кой хер він це зробив, я не розумію тоді. Ну, що у нього була за логіка? Дитинку йому передають, той залишається там, його 100% пуф, він і дитинка. Ну, естественно, він, наверное, себе більше любить, чим вообще будь-кого. Дитинку б, наверное, скинув. І знаєте, оцей останній момент, коли остання фраза, по-моєму, да, оцього 456-го було, що, типу, ми не коні. Я потім дивилася, типу, як вони просто розмовляли, як режисери, ці два головних героя, розмовляли про серіал, сезон. Режисер казав, що він, типу, хотів, щоб ця фраза була відкрита. Типу, не закінчена, ми не <laughs> люди, ми коні. Ми не коні, ми люди. І типу, та-та-та. І там ти сам вже додумаєш собі щось. Ось. Не знаю, мені сама така фраза, яка в'їлась, це було, що коли оцей фронтмен, да, запросив 456 до себе, там запропонував йому цей кинджал, туди-сюди. І що він йому сказав, що, типу, ти досі віриш в людей? І я така... Тому що по цій грі зрозуміло, що, ну, в людей явно вірити, ну, якби не варто. Ти, звісно, можеш, але все одно знайдеться, ну, якщо ти будеш доброю людиною до інших, все одно знайдеться той, хто тебе... Ну, ви поняли. Саме закінчення сезону і взагалі серіалу, мені здається, доволі хорошим, тому що немає хорошого кінця, і це дуже прикольно, тому що мене задрали оці фільми «Happy end», ми всі живемо хорошо, все хорошо, все супер, все.
Звісно, був трошки хеппі-енд, типу, що оцей брат, який Санбьок, чи як її там звали, з першого сезону, це що багатьом сподобалось, що її брат, типу, нарешті зустрів маму, що оця 11-та, оця стрілок, там, наче як знайшлася її донька, що ця дівчинка, да, того ігрока вижила, до якої був там онкологія, да, чи щось таке. Тут, звісно, є, але загалом, ну, це тільки якісь, знаєте, такі точкові хороші моменти, але загалом, ну, нічого не змінилось. Ігри як були, так вони і є по всьому світу, тим паче. І, типу, той прикол, що 456-й, всі оці сезони, да, він щось хотів там, типу, я не знаю, може доказати, завершити це, але це нереально, тому що це відбувається по всьому світу, і явно, якщо подивитися на серіал, то це не робиться просто тому, що якісь там багачі щось захотіли. Явно тут, ну, не просто так, типу, це робиться, мабуть, з владою якось пов'язано, тому що острів не можуть знайти, ну, серйозно, вони ж самі там сказали, що зони оці ось контролюються, тому що там кордон з Китаєм чи щось таке. Серйозно? І не можуть знайти острів? Серйозно? Їх взагалі ніяк не смущає, що кудись зникають 456 людей. Кожного року десь вообще, ну, понятне діло, що зникає набагато більше, мабуть, людей просто безслідно, але все одно ці люди, оці карточки, які їм роздають, вони ж десь завжди світиться, да? Ну, як їх, візитки, коробочки, в яких ці візитки нет. Нікого це не смущає вообще. І тим паче, якщо це тільки в Кореї вони, да, ці ігри, ну, спочатку ми так думали, але потім ми в кінці зрозуміли, що вони по всьому світу, то там точно мають бути якісь зацепочки. І значить, якщо ці зацепочки є, то їх просто ніхто на них не звертає увагу, тому що там і так все нормально. Ми всі знаємо, що там відбувається. Мабуть, якось так. А що ще по фіналу? Цей детектив. Це окрема тема, ребятки. Детектив. 3 сезони він шукає це. Він щось бігає, щось бореться, десь плаває, літає, їздить. Ну ладно, не літає, не їздить, ну шукає. Він задействований, він в роботі. Шукає цей сраний остров. Окей. Подожди, мені треба попити. І тут, нарешті, нарешті він на цьому острові, він бачить свого бро, братана, братика. Не знаю. І він йому задає питання. Нащо, да? Якось так він спитав. Що, нащо? Зачем? Зачем ти це зробив? І навіть не отримує відповіді. І все. Тобто, ось... О. Прикольно. Прикольно. Оця лінія просто 3 сезони тривала, і ми за цим так спостерігали. Господи, коли він тут... Він добереться в самий останній момент, питає, зачем, і не отримує відповіді. І до побачення, пока. Дуже прикольно.
Дуже цікаво. І знаєте, мені здається, це також якась не то, що типу ляп, а мені здається, це також якась відсилка до нашого вообще життя, світу, да, що відбувається в життях людей, що не завжди, коли ти щось шукаєш, коли ти хочеш дізнатися якісь відповіді, да, ти щось знаходиш, ти дізнаєшся ці відповіді, не завжди все йде так гладко, і не завжди твоя робота дійсно виправдана. Хоча, ну, не знаю, можна було б зробити якось щось трошки, хоча б, щоб, може, він трошки раніше попав на цей острів, і я не знаю, щось там трошки, поки ігри самі відбувалися, щось він би десь там побігав чи щось. Ну, я не знаю. Ну, я не знаю. Щодо, кстати, оцього моряка, я одразу зрозуміла, що це з ним що-то не то. Одразу ж, з самого початку. Я така, ах ти. Ось, що ще я хотіла поговорити. Що такого зробив фронтмен, що він в итоге став ведучим? Він же ж був игроком. Хорошо, йому дали теж кинжал чи щось там, і він це зробив. Типу, це вплинуло, оце, що він взяв кинжал і зробив оце в кінці. Типу, оце дід такий, блін, молодець. Молодець. Значить, ти станеш ведучим. Чи що було? Чому він став ведучим? Що на це вплинуло? Чи він сам якось потім, я не понімаю. Може, в нього потім якась була розмова, типу, з цим дідом, що то-то-то, може, станеш там ведучим. Чи я без поняття. У мене немає взагалі ніяких ідей, теорій, типу, що він такого мог зробити, щоб аж стати після того, як виграв, просто стати ведучим. Кстати, оцього фронтмена, да? Коротше, коли головний герой, да, грав оцей перший сезон, це також була перша гра оцього ось фронтмена, ну, в ролі фронтмена, в ролі оцього ось ведучого. Поняли? Перший сезон — це його перша гра в ролі ведучого. Взагалі теж доволі цікавий персонаж, не знаю, якось його не сильно розкрили, не сильно зрозуміли, що там к чому. Ми бачили, що в нього там з жінкою, да, щось було. Цікавий персонаж, але якось теж не дуже нам щось понятне про нього було. Далі, що ще було? Була сцена, де 11-та залітає в кімнату і бачить, не знаю, статуетку діда і маски. Типу, я спочатку чомусь подумала, що це, можливо, оцей фронтмен Інхо переодягався в діда цього, але нащо? І якщо дід з ним розмовляв з цим, нічого не поняла, чесно. І, типу, цей же ж дід, він в першому сезоні грав, окей. Я не знаю, це якийсь. Це просто трешатіна. Вони стільки залишають питань відкритих про цей серіал. Вообще стільки. Знаєте, мабуть, саме цим цей серіал і прикольний, що багато історій, да, різних людей, що було до цього життя, да, до цього життя, до цієї гри, що було в їхньому житті. І так багато от саме конкретно цих питань не закритих. От бабулька, чому вона тут оказалась? У неї, по-моєму, не було цієї карточки запрошення, да, цієї візиточки. Чому її оцей ось Чому його не забрали просто неї? Також історія оцих 222 і 333 також дуже цікава. Не зовсім зрозуміло, не зовсім розкрито було. Можливо, хотілося б, знаєте, окремий сезон. Конкретно, це він, здається, був у 2015-му, да? Типу в іграх оцей фронтмен Інхо участвував. Було б цікаво, якби чисто зробили сезон про його оцей період ігри. Да? Коли він прийшов, коли він грав, і що такого сталося, що він став ведучим. Блін, оце мені було б дуже цікаво, якою була сама перша гра, як воно взагалі було. Я б дуже хотіла це побачити. Мені здається, вайб був би прям 80-х дуже прикольний. Тож, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, будь ласка, натисніть дзвіночок, напишіть коментар більше 11 слів, напишіть кожного свого улюбленого персонажа, чому він ваш улюблений, чому він вам засів отут в сердечко. А якщо хочете допомогти розвитку каналу, можете задонатити, можете написати повідомлення, коли донатите. Bye, guys! Люблю, цілую, обнімаю. Карточку, цю візитку вам післязавтра вишлю, будемо грати в гру.